Ось він. Бачите? Виглядає красунчик. Відкинув землю і бачу там літери. Бачите? Класно виглядає. Сподіваюсь, цілесенька. Друзі, тримайте мене. Всі, всі, хто дивиться це відео, тому що я щойно таку красу знайшов. Я спершу не зрозумів, що це таке. Слава Україні, друзі, і смерть російським окупантам. Сьогодні на дворі мороз десь мінус вісім-дев'ять градусів. Зимова така погода, але прекрасна, сонячна, сухенька. І сьогодні ми будемо шукати на місці старих будинків. Але поблизу були ще позиції Першої світової війни. Так що ця місцина обжита і в Першу світову війну. Можливо, будуть різноманітні капи на апцайхени. Подивимося. Все, що знайду, звісно, вам покажу. А тим часом долучайтеся до збору на F P V дрони для другої Галицької бригади Національної гвардії України. Вся детальна інформація в описі до відео і в закріпленому коментарі. Ну що ж, погнали шукати. Чуєте, друзі? Десь дятел працює. У мене є перший сигнал, зелененький, кругленький. Але я вже подивився, і це не монетка. Дивимося. Це гудзик латунний двадцять сім. Австро-Угорщина. Перша світова війна. Чи двадцять один? Ні, двадцять сім, здається. Чи двадцять один? двадцять один. Ось такий гудзик. О, та ще й з вушком. Ну, пощастило. Номерні гудзики, гарна знахідка. Ось і сонечко знову виглянуло, воно то ховається за хмари, то виглядає за хмар. Ось це край лісу, тут такий бруствер, де-не-де бліндажі, були намети. І позаду мене саме були будинки. Ну, хутір пізній, приблизно десь середини дев'ятнадцятого століття. Ну що ж, друзі, не забарився і другий артефакт зразу ж. Ось, бачу, що це сокира. Але бачу, що вона зламана. Я витягнув великий камінець. Ось такий. І під камінням була сокира. Гарнесенька. Точно не радянська, але зламана. Хоча, хоча на реставрацію заберу. Ось так. Гадаю, сокира періоду Першої світової. Ось так. А цілесеньке щось буде чи не буде? Має бути, обов'язково має бути. Можливо, тут була якась стодола, тому що такі каміння. З такого каменю якраз робили фундаменти. Думав, схрон сокир, але насправді в тій ямці я знайшов ще одну таку річ господарську. До речі, реставровану.
Ось бачите, щось вона дротом обмотана, частково зламана. Це вила. Ось так. Справді, мабуть, мої здогадки вірні, тому що ось такі господарські предмети тут трапляються. Поміж гільз. Ну, солдати ж зазвичай такі лісові хатинки собі займали, тут сиділи офіцери і відпочивали. Так що знахідки тут можуть бути справді цікаві. Ну, але поки що таке залізяче. Копаю далі, тому що там ще є каміння, цегла, можливо, і ще будуть якісь артефакти.
Погода сьогодні просто чудова. Така спокійна, інколи стукає дятел, інколи скриплять дерева від легесенького вітерцю. І знаєте що, друзі, сьогодні, мабуть, буде день сокир, тому що ось вона.
Ось вона, друга сокира. І цього разу ціла, але... Але ні, вона ціла. Велика, теж не радянська. Я думаю, вона вже кована, тому що дуже масивна, дуже груба. Попередня була, очевидно, заводська сокира, а ось ця вже кована. І, як бачите, трішечки сміття. Невеличкий смітничок. Ось така пляшка. В народі бітка, але біла. Тара. Ось побита газова лампа була. Колба від газової лампи. Не сама колба, а ємність, куди заливався газ. Ось ще такі пляшечки биті. І там яма, і ще є скло. Зараз вам покажу. Ось пляшечка лежить. Ого, ого, це щось таке цікаве, друзі. Навіть уявлення немає, що це таке. Гарна ціла пляшечка, можливо, розписана. Вау, потрібно акуратно розкопувати. Фу, ось бачите, я навіть не думав, що там якась гарна пляшка. Просто лопатою попробував і відчув, що там скло. Вирішив вам показати. І ось бачите, зараз буду витягувати. Ну що, друзі, витягнув я ножиком легесенько підкопав. І ось вона, погляньте, не розписана, але дуже гарна. Я люблю такі пляшечки такої форми. Ось тут що? Одна четверта літра. Ось, гарнесенька. Не знаю, від чого вона, але дуже, дуже така гарна форма. Вона така кривенька, знаєте, гутне скло таке. Ну, цікава, цікава пляшечка. О, і цілесенька. Вже приємно. І там, до речі,
підкопував, ще є скло. О, пощастило мені зразу ж знайти смітник. Ну що ж, буду копати, сподіваюся, там бачевські якісь будуть. А якщо ні, <laughs> то знову піду шукати сокири. Ох, сьогодні я артефактів на реставрацію назбираю.
Мабуть, що, друзі, це не селянський смітник, тому що я вже знаходжу патрони. Тобто це смітник Першої світової.
І погляньте, квадратна коричнева пляшечка. Я її вже трішки зрушив, вона так поміж цегли була, сподіваюся, цегла її не побила. І вона цілесенька. Ну, давайте момент істини, витягую. Малесенька, здається, ціла. Цілесенька, розписана. Розписана! Що тут пише в нас? Отто Травкоч. Транкоч. Транкоч. Чи хто там такий? Отто. Що за Отто, друзі? А тут що пише? Афт Бітер Лікер. Афт Бітер Лікер. Але погляньте, яка вона гарнесенька. Я вперше таку знаходжу. Якийсь Отто робив такий гарнесенький лікер. Ну, це, мабуть, якась аптека. Але все одно пляшечка супер. Ну що ж, приємно. Я люблю пляшки такої форми. Штовчики такі і погляньте, попередня форма теж була цікава. І ось ця теж гарнесенька пляшечка, коричнева. Ну що ж, <laughs> далі копаємо, тому що там скло. Це не та пляшечка, яку я під цією, що попередньо викопав, знайшов. Там вона ще є досі. І гадаю, що сміття пішло в глибину. Тут, до речі, вже все, а туди смітник в глибину йде. Смітник, друзі, потрішечки розширяється. Ось погляньте, тут багато консерв і патронів. Тобто це не хутірський смітник, це військовий смітник, тому що деколись на хуторі люди їли консерви. І ось погляньте, що накопав. Ось викопав ще ось таку пляшечку, діаночку квадратну. Ось так. Ще була одна розписана Левіко, але побита. Ще декілька побитих. Ще ось така цілесенька пляшечка, але не розписана. Ну і купи патронів. Просто накидані. Потім це все я закопаю. І продовжую копати, тому що смітник ось сюди тягнеться. Ще якесь сміття по брустверах. Там край, бачите, вже пісок, біла земля. От і розкопую. Ну, в найглибшому місці десь шістдесят-сімдесят сантиметрів.
Так, я вже в ямі і погляньте, обкопав бруствер і бачу пляшечка. І ось тут копав до ось цього слоєчка. Ось зараз ножиком я вам буду діставати. Легесенько, акуратненько. І докопаємося до правди, що це таке, цвях якийсь.
Сподіваюся, цілесенька та ще й розписана. Ось, ну що, момент істини, друзі. Момент істини. Здається, цілесенька. Але не розписана. Не розписана. Ну, але така форма цікава. Мабуть, медицина якась. Ось. Ось така форма. Ну, пляшечка. Легесенько положу сюди. О, ледь на ножа не став. Тут є ще щось? Є ще сміття якесь тут. Отут наче скло. Чуєте? Оце скло, друзі. І оце цей слоїк. Ну гаразд, я вже буду так викопувати, тому що не дуже зручно. Отже, друзі, витягну ось таких два слоїчка цілесеньких. Цей не розписаний. Тут триста п'ятдесят. Ну, я не знаю, тут триста п'ятдесят наче немає. А можливо. А ось це класика. Нео. Геш. Ну, тобто, хіба що золото в ньому є. І це скло, що я ножем зачепив, я відкинув землю і бачу там літери. Бачите? Класно виглядає. Сподіваюсь, цілесенька. Але я її так вам онлайн не витягну. Ось так гарно розписано. І здається, вона квадратна. Треба обкопати. Ну, зараз не витягну. Дуже важко там. Вона, ху, витягую і вам показую. То, друзі, краса, погляньте, як вона розписана. Цілі вірші, поема на ній. Ось, дивимось, дивимось. Я трішечки вже подивився, протер. Думаю, що це за пляшка? Я ще такої не знаходив. І що тут? І ром якийсь, і коньяк, і лікер. Не розумію, що це таке. Чому тут все. І лагер. Ось погляньте, спіритус, шанк, відень. Клас. Оце пляшка, погляньте, як розписана. Та ще й форма гарнесенька. І на ній жодної, жодної подряпини немає. Супер, друзі, лайк. За таку пляшечку вже лайк. Погляньте, яка краса. Ого-го. Ну, тут гарні, до речі, пляшки. Пляшечка до пляшечки. Місце, де я викопав цю гарнесеньку пляшечку, це вже все, край ями. І я почав копати сюди. Погляньте, тут ось сюди скидав землю. І доведеться це все відкидати. Тут ось дротики, вони пішли туди. І бачу пляшечку. Зараз доведеться її викопувати. А тим часом знайшов декілька цікавих артефактів.
Ось, і найцікавіший, мабуть, ось цей. Я крутив, вертів, що це таке, і гадаю, що це гасова лампа. Ой, не гасова лампа, а карбідна лампа. Ось так копав, що вже замучився. Ось тут, мабуть, вогонь був. Тут такий краник, можливо, регулятор подачі води або щось в цьому дусі. Це руків'я переноска. Ну, я думаю, що це карбідна лампа. Якщо я помиляюся, то напишіть мені у коментарях, що це таке. Знайшов ще декілька ось таких пляшечок побитих. Ось така цікава пляшечка була побита. Цілого поки що нічого. Але зараз буду витягувати цю пляшку. Ну і ось такі артефакти. Дуже багато гільз і патронів. Я їх не викладаю. Ось так, щоб показати вам, показав. До речі, як буду пропікувати цей смітник, то трішечки буде важко, тому що, ну, самі розумієте, що кольору тут буде багато. Зрушив, друзі, я ту пляшечку. Ну що ж, момент істини. Пробуємо дістати. О, не зовсім я її зрушив так просто. Ось. Цілесенька, але бачу, що не розписана. Ось так, не пощастило. Думав, Бачевський. Але ні, не Бачевський. Ну що ж, продовжую. По цьому смітті видно, що продовжується смітник в цю сторону.
Друзі, тримайте мене. Всі, всі, хто дивиться це відео, тому що я щойно таку красу знайшов. Я спершу не зрозумів, що це таке. Ну, беру, наче якийсь шматочок крейди, але дивлюся, вона наче кругла, овальна, ця крейда. Потім подумав, що це, можливо, мушля. Але як протер, то я був в шоці, тому що це щось гарнесеньке. Я так легесенько протер і відразу кинув землю, хочу вам показати, лише побачив рік і зрозумів, що це так, це правильна знахідка. І погляньте. Ось воно, ось. Білесеньке, гарнесеньке. Погляньте. Видно чи ні? Бачу тисяча дев'ятсот чотирнадцятий, тисяча дев'ятсот п'ятнадцятий. Ось такий сюжет, мені незрозумілий. Тут була шпилька, булавка, мабуть. Я можу вам сказати, що це, мабуть, такий капен-абцайхен. Або щось в цьому дусі. Зараз легесенько протру і вам покажу, постараюся якось краще зняти, тому що на темному фоні це біле, воно трішечки засвічує. Вау, ну це краса. Супер! Ось, друзі, я трішечки експозицію
Понизив і погляньте. Бачу якийсь ангел, якась малесенька дитина. Я дарма протер, тому що коли стер болото, рельєф трішечки пропав, бо сама іконка, чи капен, чи значок, він білий. Ось тут ще якісь літери були. Але що це за літери, я вам не скажу. Ну, ось так. Ну, якась краса, справді краса. Помиту знахідку з гарними фотографіями я, звісно, опублікую в нашому телеграм-каналі. Посилання буде в описі до відео і в закріпленому коментарі. Ну, вже лайк за таку знахідку, тепер я буду уважніше дивитися, що в цьому смітнику.
Після цього капану або просто знаку такому патріотичному я вже моніторю кожну грудочку землі. І знаєте, пляшок ще є.
Ось цю знайшов, таку на закрутку. Ось цю таку фігурну. Ви вже бачили в декількох моїх відео, вони були саме такого об'єму. Великих я вже давно не знаходив таких. Ось цю пляшечку знайшов. Велику пляшечку знайшов. Ось ці дві пляшечки. Думав, що це вже така певна, гарнесенька розписана, але ж ні. А ось це така була гарнесенька коричнева і теж не розписана. Ось побиту пляшечку, ось таку побиту пляшечку. І ось тут знову такий епіцентр скла. Я вже бачу одну пляшку. Ось. І ось тут горло другої пляшки. О, дістану навіть її. Хоп, ну розписана. Бір. Та ні, навіть не бір. А, та ще й побита. Ось так. Дно було тріснуте, як я витягував, воно відлетіло. Ех, ну, добре, що не розписано. Зараз викопую ще цю пляшку. І, до речі, як я тягнув цю, то мені здалося, що там ще є скло.
Ну що ж, друзі, що вам можу сказати? Понад три години мені пішло на те, щоб я розкопав цей смітник. Я докопав до останнього дротика брустври, тобто всі краї. Важко було, тому що смітник конічної форми і ти наче вже до дна докопав. І дно піднімається, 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 а пляшки ще йдуть аж під листя. Ну, можна сказати, все викопав. Я думаю, що все викопав. Хіба що ось десь така пляшечка, ось така малесенька сховалася від мене. Хоча зараз буду закопувати і, можливо, і її знайду. Буду все пропікувати. Ну, кольору тут багато, але знайшов цього порцелянового капана Апцайхена. І, можливо, тут ще інші будуть капани Апцайхена. Ось і результат. Ось ще залізяче якогось такого накопав, консерви. А результат ось такий.
один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять. Здається, дев'ятнадцять цілих пляшок. Все інше побите. Ну, викопав ось таку велетенську, гарнесеньку, сто шістдесят, я думаю, що це тисяча шістсот, наче, тому що схоже на один і п'ять літра, ну, або один і шість літра. Це був останній такий скляний сигнал, можна так сказати, ось такий слоїк, трішечки розписаний. Ще одна така пляшечка, я вже викопував ось таку пляшечку, тарілки. Ось шкіра, бачу ось такі люверси, це від черевика австро-угорського. Ще була малесенька така побита пляшечка. Ось тут етикетки, залишки. А, це ще освітлювальна трубка Австро-Угорщина, ну, гнила, звісно. І, в принципі, більше нічого.
Багато гільз патронів, ось навіть візуально можна їх помітити. Ось там щось лежить таке цікаве. Це фрагмент кераміки. Ось, ось це, мабуть, ці патрони.
Так, ну, бачите, що це за гниль. Вони розсипаються, не зовсім розсипаються. Ну, але ось ще. Ось так вони на дні були в органіці, бачите? Розсипаються вони.
Зараз буду закопувати і все пропікувати. Сподіваюся, будуть ще знахідки. Ох, все, друзі, яму загорнув. Сигналів було дуже багато, але нічого особливого. Як я й казав, гільзи, патрони. Навіть жодного гудзика не знайшов і декілька тюбиків знайшов. Все, прях, капання абцайхенів не було. Хіба що цей капан абцайхен сховався за патроном і я його не почув. Але знайшов один такий сигнал,
що можу вам показати, цікавий на реставрацію. Це ось такі кріплення від кирки-сокирки. Гнилі трішечки. Але гадаю, що щось з них та й буде. Ось так. Так що до комплекту. Ще кірку-сокирку мушу сьогодні знайти і буде чудово. Але так, смітник мене потішив
порцеляновим, мабуть, що капеном. Потрібно трішечки шукати і дізнаватись, що це за знак. На глибині понад п'ятдесят сантиметрів я знайшов ось такий артефакт.
Я копаю, копаю і не можу докопатися. Вже взяв піна і все ж таки на дні, на самому дні випікав. Погляньте, що це таке. Якась кришечка. Котті. Що це означає, не знаю.
Ось така. Ось я трішки влучив, але не розбив її. Підважив. Від чого? Розмір незрозумілий. На годинника не схоже. Можливо, можливо, від компаса. Як гадаєте? Може бути від компаса ця кришечка? Чи ні? Ну, гарний такий глибинний сигнал. Я думаю, що період Першої світової війни. Ось. Ну і такі артефакти трапляються. Зараз пропікаю, можливо, буде друга частина. Не знайшов я другої частини цієї кришечки. Ну, буде так. Будемо здогадуватись, що це таке. Але в мене неподалік знову глибокий сигнал. Я копаю і, на моє здивування, горнятко від фляги Австро-Угорської. Але унікальне. Погляньте, яка гарнесенька текстура на емалі. Ось погляньте. Емаль, до речі, гарно ще збереглася. Ось тут два отвори. Не знаю, для чого їх зробили, але видно, що зробили, тому що отвори такі квадратні від, мабуть, квадратного цвяха. А чому така текстура? Тому що горнятко було у вогні, і емаль трішечки сплавилась. Ось так. Не знаю, що з ним робили. Можливо, зробили такий дзвоник, як ботало для корови. Чи ботало. Напишіть, як правильно наголос. І корови ходили з таким горнятком по Першій світовій війні і зеленчали. А можливо, це вже солдати щось експериментували. Тут важко вгадати, тому що люди після війни з позицій, з бліндажів тягнули різноманітну побутовщину додому і якось її застосовували у своєму побуті. Можливо, і так. Це моя теорія, а ваша теорія може зовсім бути іншою. Але, швидше за все, просто солдати підігрівали в ньому чай. В тій самій ямці, де горнятко було, була ще одна цікава річ. І погляньте, що це у нас таке. Ось таке залізяче, гостре. Не знаю, куди воно кріпилося. Невелике. Ось таке, щось робили з нього. А що? Уявлення немає. Думки ваші які, друзі? Можливо, це наче якийсь кілок був. Або щось в цьому дусі. Оце вже такий цікавий артефакт трапився мені. Погляньте, друзі, можливо, я помиляюсь, тому що ніколи такого не знаходив. Але у мене таке враження, що це від гвинтівки капсульної.
Погляньте. Що ви скажете? Ось це курок, накладка бокова. Здається, вона. Ну, я ніколи такого не знаходив, і це мої припущення. Але, ну, дуже схоже. Можливо, просто якийсь замок. Але мені здається, що це саме замок від гвинтівки. Що скажете? Які, друзі, ваші думки, напишіть у коментарях. Тому що це така загадка. Ну, попробував копнути, нічого немає. Якесь скельце, глечик, просто смітничок. Видно, що це зламане було. І його викинули. Але, але цікавий артефакт. Дуже навіть цікавий. А можливо, це навіть і не від капсульної гвинтівки, а від чогось старішого. Ну, одним словом, пишіть. Пишіть, будемо разом визначати, що це таке.
Порцеляновий капен Абцайхен я вже сьогодні знайшов, а потрібен був ще такий з металу, розумієте? І, і чому я це кажу? Тому що я його знайшов. Дивимось.
Я вже знаю, що це за капен Абцайхен. Ось він. Бачите? Виглядає красунчик. І це третє, третє Різдво. сто відсотків. Глибоко було. Ну і стан непоганий, друзі. тисяча дев'ятсот шістнадцятий рік. Ось зараз легесенько протру і вам покажу. Матеріал цинк без голочки. Ось бачите, зачеп відірвався і солдат його загубив. Ну, такий пошук мені подобається. Капен за капеном. І, до речі, частенько цього року я почав капена Абцайхени знаходити. Ось така смуга капенська. Трішечки, друзі, протер, гарнесенький, помиється буде ще краще. Погляньте, вгорі біля зірки чорна фарба збереглася, а на гілочці ялиновій зелена фарба збереглася. Так, він був фарбований. Красунчик. Були цілком чорні, а були фарбовані. Ось тут сто відсотків був зеленою гілочкою. Такий атрибут Різдва. Ось капен, третє Різдво в траншеях. тисяча дев'ятсот шістнадцятий рік, Перша світова, Австро-Угорщина.
Шукав я сьогодні чотири з половиною години і понад три години копав великий смітник. Ну, ви все бачили. І цей смітник мене потішив чудовими знахідками. Пляшечки і порцелянові капена Абцайхени. Я раніше зустрічав такі капена Абцайхени, бачив їх, але ніколи не знаходив. Так що це моя така перша знахідка. Ну і, звичайно, другий капен Абцайхен. Ще знайшов дві сокири на реставрацію. Якщо вам сподобалося це відео, підписуйтесь на канал, лайкайте і коментуйте. І долучайтесь до збору на еф пі ві-дрони для другої Галицької бригади Національної гвардії України. Вся детальна інформація в описі до відео і в закріпленому коментарі. Ну що ж, успіху вам, успіху мені, до зустрічі!